Доброго дня! Існує безліч засобів, так званих антидощ, які гідрофобізують скло автомобіля. Також їх можна використовувати не лише для автомобіля, а, наприклад, там для скла душових кабін та навіть для скла сервантів, щоб легше прибиралося. Які роблять так, що скло стає гідрофобним і вода з нього стікає, в випадку автомобіля навіть здувається вітром. Я для себе обрав ось водовідштовхувальне покриття для скла від YOCHEM. І зараз знаходжуся на автомийці. І якраз ми хочемо на автомобілі, обробленому повністю цим засобом, показати власне його ефект. Ось у нас свіжо помитий автомобіль. Ми запускаємо воду. І от заднє скло. Зверніть увагу, як себе поводить вода. Вона не розтікається по склу. Натискайте. І трохи. От. І заберіть пістолет. Бачите, от вода позлітала. Зараз спробуємо під іншим освітленням. От на це от скло. На це, на це. Ось такий от ефект. Абсолютно той же ефект буде, наприклад, на лобовому склі. Слабкий дощ, навіть не потрібні двірники, просто набігаючий вітер скидає воду зі скла. Давайте газу. І вимикаємо. Все, вода зі скла злетіла, її на ньому немає. Лишились тільки дрібні сліди. Ну і тепер, як власне двірники скидають воду. Одну хвилиночку. Все, вода відлетіла, вона не розтікається по склу. Двірники просто її скинули, скло одразу сухе.